Повага до літніх людей, повага в першу чергу, це цим має характеризуватися всі служби, які працюють. Всі служби. Повага, повага, повага.
Так Ломако звернувся до підлеглих під час наради в муніципалітеті. В о міського голови, зокрема, вимагає від контролерів міського громадського транспорту належного ставлення до літніх людей. І навів звернення чернігівки Елеонори Порфиріївни. Воно, за його словами, не єдине.
До мене звернулася пенсіонерка тисяча дев'ятсот сорокового року народження. Значить, вона їхала без пенсійного посвідчення, забула. Ну, вже ж вісімдесят чотири роки, дай Бог, що ви будете все в такому віці пам'ятати. Забула пенсійне посвідчення. Вона плакала і дуже сильно ображалася на всіх нас, вас, за те, як з нею повівся контроль. Значить, вони перевірили, у неї, ну, дійсно не було квитка, бо вона має як пенсіонер право на пільговий проїзд. Е, накричали прямо в тролейбусі. Е, вона запро-, ну, виписали штраф двісті сорок гривень. Вона запропонувала оплатити цю поїздку. Вони сказали, що ні, ви вже, ви вже порушниця. Запропонувала вийти і піти додому пішки. Нічого не спрацювало, виписали їй штраф.
Під час наради він передав контакти цієї жінки керівнику тролейбусного управління. Він також має провести бесіду з контролерами, щоб ті по-людськи ставилися до пасажирів літнього віку. Наступного разу реакція буде більш жорсткою, йшлося на засіданні.
Заплатите штраф цей, е, вибачитеся і проведете роботу з контролем таким чином, що треба по-людськи себе поводити в будь-якій ситуації. І не треба кошмарити пенсіонерів. От. Якщо у нас безквитковий проїзд, за його треба карати сто відсотків, треба карати, але ті, хто свідомо це робить, і ті, хто, е, ну, не хоче платити, тому що не хоче платити. Да? Зрозуміло, що є. Е, і тих кондукторів, які в зговорі з, е, там, їх всіх треба карати сто відсотків. Але пенсіонерку сорокового року, яка забула посвідчення, за це карати, це, я вважаю, ну просто у мене немає слів, щоб охарактеризувати тих людей, які це зробили.
Нагадаємо, в правилах користування міським електротранспортом зазначено, що пасажири повинні мати при собі посвідчення, що дає право на пільгу. Цим документом також закріплені права та обов'язки пасажирів, перевізника, контролерів і кондукторів. Правила користування тролейбусом можна знайти на сайті Ч Т У.